Не знаю, як видно буде. Ось там от затмення луни. Вечір вийшли, правда, таке явище, ну, на камеру не передать. Ой, да. Красиво, але не видно буде. Зараз пів на восьму. Воно, вона, ой, щас, може якось приблизити. А, луна якось же виходить, мабуть. Місяць, боже. Ні, не видно буде. На жаль. Майже п'ятдесят сім років прожив, ні разу не бачив. Така, такий місяць, прям щось таке аж кошки на душі скребуть. Ну, воно і настрій такий. Ладно. Будемо сподіватися, дітки гуляють. Ми з Максиком гуляємо. Теплий зараз вечір, прям, прям дуже теплий. Пів на дев'яту, двадцять два тепла. Для вересня це дуже і дуже. І якщо видно місяць, ще небо прозоре. Щось таке. Ладно. Усім тихого, тихого вечора. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Будемо жити, незважаючи ні на що. Ні, за, ні на затемнення, чи як затміння місяця. Треба в інтернеті пошукати, як правильно. Все. На добраніч, мої любі. Пока. Та Максику. Пока.